Мирного неба всім! Сьогодні ми з вами глянемо, що відбувається в вашому житті для королеви, і окремим відео, що відбувається в його житті для короля. І так, яка королева перша нам покажеться? Є. Ці карти читати не буду. Але майте на увазі, і імператриця, і карта сили, і жриця вже вийшла. Так, королева кубків. Королева кубків, яка вирішує для себе ситуацію а, такої майстерності, можна сказати, або першого місця відносно короля жезлів, король жезлів, або його правоти, якогось мужчини для вашого, чоловічої енергії для вашого життя. Це може як бути питання захисту, так може, бачите, тут така, така сама біла карта і з таким самим арканом позначається. Ну, тобто, якась невідомість для вас або якесь хвилювання по питанню, якщо це все-таки якийсь союз, любовний союз, ну чомусь тут у вас неспокій на серці або неспокій в домі. Все-таки, тому що королева кубків, а тут все-таки об'єднання таке. Одні жезли йдуть, також це може бути як його енергія відносно цього мужчини, або відносно його роботи, його ставлення. Ну, дивіться, тому що тут ще і імператор виходить в такому випадку, і е, напруження йде. Тому у вас якась є невідомість, яку би ви хотіли закрити. Це може бути питання неясної ситуації, або питання якогось хвилювання, або якогось питання ілюзії. Можливо, ще не знаєте, де, що, яким чином, що відбувається з цим мужчиною, або, ну, або його дії, його наміри також може бути. Так, королева кубків.
Ідемо далі. Чого це я вцепила? Так, на серці. Серце. І е, задумайте, якщо хочете, карта сюрпризу або карта неясного, якщо у вас ще якесь виникло додаткове, недодаткове е, запитання, от це карта сюрпризу, вона буде вам давати відповідь. Сюди поки що. Так, що у нас дно колоди? Дно колоди все-таки е, король жезлів. Так, що у вас під серцем? А, чи за охоронна якась або спокій на серці, спокою хочете, переживання на серці, якась розруха йде, або дуже якісь новини різкі, які прийшли до вас, або складнощі, які визивають вас таку болючу, болюче страждання, або нервовий якийсь такий... Е, е, Нервове напруження, думаєте багато, крім того всього, може бути. Але це, знов ж цей король іде. Бачите, знов ця біла карта і карта спокою. Хочете спокою і питання, думаєте, як врівноважити ситуацію відносно якоїсь чоловічої енергії. Я не буду говорити конкретно, що це, до прикладу, ваш, тільки ваша, ну, як... Питання кохання. Це може бути люба чоловіча енергія в вашому житті. Ви хочете спокою і ви хочете якоїсь, знаєте, як охорони якоїсь, як закрити якусь ситуацію, або як відмежовуватись якось. От під серцем реально дайте спокій, називається отут, бачите, і в голові спокій. Або дайте людині цій спокій, може бути так. А, так, дивимося далі.
Відлюдник і знову ж карта закриття. Карта обмежень і карта закриття. Закриття і обмежень. Ну, щось, щось таке. Е, може, вам хтось голову зносить, по суті, або ще якось так, не дає вам спокою якогось, або це дуже велика тривога може бути. І ви шукаєте якусь таку е, мудрість в... Шукаєте мудрість, шукаєте мудрість. Ще може бути, що в вашому житті, що це може бути? Ну, в принципі, може бути, там карта імператора виходила, і тут знову ж біла карта. Якщо це питання все-таки любові, це може бути, що зовсім недавно з вашого минулого виходить, хтось вас витягнув зі ситуації спокою або неврівноваженості. От ви собі сиділи десь у своєму відлюднику, і наскільки цей відлюдник для вас, так, мені треба перевірити, наскільки цей відлюдник для вас актуальний, можна сказати так. Так, вроді йде запис. Е, наскільки цей відлюдник для вас актуальний, е, тому що це може бути знайомство або хтось про себе е, нагадав, але це знову ж е, така, знаєте, у вас на серці трошечки, е, трошечки неспокій, можна сказати. А ви думаєте про те, як скористатися моментом, або про нову дорогу, про нові бажання. Імператриця виходить тут. Мах імператриця. Дивіться, що могло бути? Ви могли зняти якісь бар'єри з свого спілкування, або питання з якоїсь дороги, або відстояти свою позицію. Тому що справа в тому, тут дуже багато вашої власної енергії і про це, що ви вибрали якийсь новий шлях. Я б казала, на даний момент тут ваше рішення, ваше рішення, якщо це рішення, або ваше бажання, які починають або війшли в момент активної енергії. Але для вас це все одно чомусь ем, така рушійна сила, яка, за яку ви дуже сильно, ну, якби хвилюєтесь, переживаєте, не дає вам спокою на серці. А під серцем чотири, ем, це певна стабільність, і, а ви би хотіли це все врівноважити. Ну, якась несподіванка, дуже крута несподіванка для вас. Трійка мечів, двійка мечів.
Може, тому і на серці, зараз ми продовжимо. Може, тому і на серці. Двійка кубків в ваше життя війде союз. І це по справедливості. Дивіться, у вас буде законний союз. Це входить законний союз. Якщо у вас зараз якась ситуація була по питанню короля жезлів, любої енергії, законний союз буде дотриманий. Це шлюб, законний шлюб, розписка, це підтримання якоїсь іншої енергії, якщо йде мова чуть-чуть в другому направленні, або дотримання повних ваших інтересів. Це буде, це війде, але саме ближній, самий ближній час тут якась, ви мрієте про те, щоб ситуація, скоріше всього, якось заспокоїлась, а, а тут іде якась, ну, от несподівано для вас, несподівано, якби взлом якоїсь, знаєте, системи ваших мозгів, взлом системи. Тому що ви будете на тій позиції, що вам приходиться шукати вирішення, шукати вирішення, шукати правильного ходу. Це в сам, самий ближній час, або ви вже шукаєте, тому що карта для вас іде карта вибору. Ваш <clears throat> карта сюрприз, це ну, карта, яка підтверджує, це може бути, що для вас є кохання, ще раз, і або в вашу сторону зроблять вибір, або ви зробите правильний вибір, і для вас буде той спокій, про який ви мрієте. Для вас іде закон, питання законного шлюбу. Ви, в принципі, тут в якомусь перехідному е, положенні, або в положенні тому, що е, вам потрібно відстоювати якісь власні права. Ви ще може бути так, що ви як е, імператриця, е, дивіться, що тут ще може бути. Якщо ви, якщо ви несли відповідальність за свою сім'ю самі, для вашого життя або в ваше життя входить мужчина. Тут йде щось повністю на новому рівні, повністю на новому рівні ви усвоїте це, ну, якби, це бачення, або це нова дорога. Тут ще багато нової роботи для вас.
реально або навчання, або роботи. Ви входите якби на зовсім... Ви входите, але через якусь таку, кажу, чи от як взлом, взлом системи йде для вас просто, реально, взлом системи. Вашої системи внутрішньої. Так, для вас, для дому, для серця. Давайте так. Що було, що буде і чим серце заспокоїться. Вирішила зробити ще так. Для вас. Тут якийсь мужчина іде з пропозицією, з пропозицією або з перепискою про натхнення, про задоволення або про кохання. Або мужчина, який скаже, що він вирішив щось, якби, о, це король все-таки динаріїв, запропонувати, заякорити. Ну, в будь-якому випадку це може бути як про кохання, так і, до прикладу, про якісь задоволення. Про якісь задоволення, або про якісь папери також, які йдуть, які несуть приємну, приємне хвилювання. Але це наповнення. Скоріше всього, це якась пропозиція від мужчини, приємна пропозиція або подарунки, які вас порадують. Для вас, для дому. Для дому іде справедливість, іде якась зустріч, дивіться, іде мудре рішення або правильне рішення. Якщо ви по питанню самотності, то для вашого дому ідуть якісь зустрічі, іде розвиток, іде ще якесь оформлення знову ж документів або прийняття якогось рішення, яке дасть вам е, ущі, упра, у, ну, ущільнення ваших законних прав.
Для серця. Знов якісь радощі, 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 приємні е, зміни і приємні подарунки. Е, після того це було, буде доволі несподівано для вас. І при тому, після того, коли вас щось дуже сильно, е, от щось дуже сильно якби напрягало. От тут таке враження, що хтось або вирішив відносно вас е, якесь питання, ну або зникають з вашого життя питання трійок. Тому що у вас тут для серця йде повне задоволення. От якби. Так, що було? Королева мечів, ви або ви при самотності, ви при самотності, і ви скористалися новим, новим знайомством, і ви виходите на новий рівень вашого розвитку. Або якась е, холодна королева відносно вашого життя, або е, оце одиночила ваше серце, ну, або розбивала. Е, і тут в такому випадку виходить, що було, що е, якась ситуація, коли ця королева, скоріше всього, змінить положення відносно вас в будь-якому випадку. Е, що буде? Хм. Те, що ви получаєте можливості оцієї ситуації по розвитку вашого благополуччя по імператриці і вашого, дивіться, ваше право на розвиток. Тут може бути, про що говорити, маг, імператриця, це може бути мужчин, жінка і чоловік, це може бути мужчина, ну як, і мужчина, які продовжують своє спільне існування, або примирення якесь іде. І чим серце ваше заспокоїться? Кохання, двійка кубків, мужчина, який пропонує вам своє кохання і захист. Захист відносно кохання, або е, ситуація, коли е, іде ущільнення позиції, вісьмірка, вісьмірка, е, коли вас виводять на, ну, якби, на нов... у вас відкривається простір все-таки по двійці кубків, це будемо говорити все-таки кохання. Або ситуація, коли ви наблюдаєте знову ж якийсь правильний хід в вашому житті, можливо, відносно якихось інших людей, тому що Тут можна сказати, до прикладу, що матір ем, дивиться за своїми, ну, тобто розказують матері за її дорослих дітей. Отак теж можна подивитися. І що в житті сина, до прикладу, устаканюється якась ситуація або позиція. Знову ж, тут вся історія йде на вашу користь, щоб ви це зрозуміли. Але взагалі це питання, скоріше всього, з чим серце ваше заспокоїться, що буде пропозиція якоїсь, ой, які, якоїсь для вас, от, мужчина зробить вам якусь пропозицію. Отак. Нові дороги, тут є пропозиція, нові дороги, які відкриваються для вас. Отак. Ну, дивіться, ви, може, ви хвилюєтесь по питанню короля жезлів, або про його дії, або про його стан, до прикладу. Це також може бути, ще аспектами можуть показувати е, чоловічу енергію. Або різні мужчини. Все, дякую вам і до зустрічей!